Одна із найгостріших проблем для учасників АТО – це складність отримання статусу учасника бойових дій. Повертаючись із АТО, бійці не можуть самотужки добитись правди, відшукати документи, вимушені захищати свої права, заручившись підтримкою правозахисників. Ні статусу, ні нагород, ні виплат, ні здоров'я. Півроку боєць дев'яносто третьої бригади після контузії під час бойових дій не може звільнитися із частини, шукає свій орден та чекає виплат. І такі випадки не поодинокі. Як вивести ситуацію із глухого кута? Юридична спільнота сформувала низку типових проблем, з якими стикаються учасники АТО, їх рідні, а також сім'ї загиблих воїнів. Найпершою проблемою є надання статусу учасника бойових дій тим, хто воює за свободу і незалежність України. Без такого статусу бійці та їх рідні не можуть користуватися пільгами та отримувати іншу соціальну допомогу від держави. Я розумію так, що проблем дуже багато, тому що до штабу продовжують звертатися військовослужбовці, які мають проблеми з отриманням статусу учасника бойових дій і не тільки.
Так, ви праві, ця проблема залишається бути актуальною, особливо зараз, коли відбувається звільнення мобілізованих четвертої хвилі. Зараз у штабі юридичної допомоги військовим знаходяться дві резонансні справи, про які я і хочу поговорити. Перша справа військовослужбовця Іванченка Ігоря Івановича. І ця справа по резонансу, я думаю, навіть перевершить справу Володимира Корнійця, про яку йшла мова у минулих випусках лінії захисту. Ситуація така. Тут має місце як мінімум чотири правопорушення, чотири порушення права військовослужбовця і як мінімум чотири порушення законодавства України у військовій сфері. Перш за все, військовослужбовця не звільняють з військової служби, хоча в нього є рішення В Л К, на підставі якого його мають звільнити з військової служби. Він неодноразово звертався до військової частини особисто, до командира військової частини, їздив туди, хоча має відповідне рішення В Л К. Однак його не звільняють, йому відмовляють у звільненні. Це означає те, що він не може працевлаштуватися на даний момент, він не може стати на облік у центр зайнятості. Таким чином, його права грубо порушуються. Він виходить у повітрі. Він юридично проходить військову службу, фактично він її не проходить, тому що має відповідні захворювання. І ось така ситуація. Це перше грубе порушення. Друге порушення. Він під час бойових дій отримав контузію.
І за контузію цю по законодавству України він має отримати одноразову грошову допомогу, яка визначається десятками, а то й сотнями тисяч гривень, залежно від того результату, який вона спричинила. Тобто це відсоток втрати працездатності або інвалідність. На даний момент вже більше ніж півроку після отримання цієї контузії виплати він не отримав. Це друге грубе порушення його права. Третє порушення. Відповідно до указу президента номер один дві тисячі шістнадцятого року Ігоря Івановича Іванченка номіновано на отримання ордену Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і внесок у незалежність і територіальну цілісність України. На даний момент даний орден він також не отримав. Частина також відмовляється йому надати цей орден. І четверте грубе порушення – це найчастіше порушення, яке виникає, йому так і не дали статусу учасника бойових дій. Хоча він вже більше ніж півроку назад виконав своє завдання у АТО, він пролежав декілька місяців у госпіталях, однак на даний момент він не може користуватися жодною пільгою, яка передбачена цим статусом. Командир військової частини, як ми вже знаємо, зобов'язаний був подати всі документи для отримання статусу після місяця, як той вибув із зони антитерористичної операції.
Втрачати час не варто. Якщо боєць, повернувшись додому із війни, має проблеми із документами, треба робити запити у відповідні служби. Самотужки важко, але правники знають, як діяти. І у найгіршому випадку, якщо відповіді офіційно не надходять. Отже, в цій ситуації е, треба робити запити, йти тим же шляхом, яким ви йшли із Володимиром Корнійцем.
Так, я переконаний, що ми досягнемо і тут правового результату. Вже відповідні запити зроблені по статусу учасника бойових дій, і я впевнений, що скоро ми вже побачимо правовий результат. Але я хотів би зауважити те, що в даному випадку ми маємо не одне порушення, а цілих чотири основні порушення права військовослужбовця. Неотримання одноразової грошової допомоги, неотримання статусу, неотримання ордену і незвільнення його з військової служби.
От дивіться, людина нікуди не звертається, вона зневірена. Е, Ну, от е, ми не знаємо, як у нас вийде ситуація, що людина навіть е, боїться коментувати, да, на телебаченні, але звертається до юристів і до журналістів. Тому, звичайно, ми беремося поінформувати, і з іншого боку юрист повністю е, здійснює юридичний супровід, штаб юридичної допомоги береться допомогти, да, цій людині. М, е, Які корені е, цього зла? Чому так відбувається?
Я думаю, що корінь цього зла полягає в тому, що в нас у державі, у нашій правовій системі не діє принцип невідворотності покарання.
Це означає, що чиновник, посадова особа не несе відповідальності за свої незаконні дії або бездіяльність. Тобто немає прямого зв'язку, як це має відбуватися в будь-якій правовій системі. А виконання законів і правових норм, воно напряму залежить від цього принципу. Коли в державі чітко закріплений цей принцип не тільки на папері, але й у практиці, чиновник знає, що за його незаконні дії наступить обов'язкова відповідальність. Тому в даному випадку я переконаний, що потрібно притягати до відповідальності винних посадових осіб частини відповідної, яка здійснює ці правопорушення. Ми зробимо запити відповідні до Міністерства оборони і до частини. Якщо не буде відповідних відповідей, то, звичайно, буде звільнення через суд. Всі документи на даний час є. Є рішення В Л К, яке зобов'язує командира військової частини звільнити його на підставі цього рішення. Це чітко передбачено чинним законодавством. Чому це не робиться, ми не знаємо, але головне для нас те, щоб військовослужбовець був звільнений з військової служби, як це передбачає закон.
Отримав статус, отримав орден і отримав належні виплати.
Так, звичайно.
Юридично учасником бойових дій можна вважати лише особу, яка має відповідне посвідчення. Ніякі довідки, навіть ордени і державні нагороди не можуть замінити посвідчення. І лише після отримання цього посвідчення ви можете повноцінно користуватися всіма пільгами, які передбачені цим статусом. Незважаючи на спрощені процедури для багатьох бійців, статус недоступний, і військові стикаються із бюрократичними перешкодами, порушеннями законодавства.
Друга ситуація – це військовослужбовець Георгій Деканадзе, так само, який проходив військову службу у дев'яносто третій бригаді, так само, як і Іванченко Ігор Іванович. Вони обоє з дев'яносто третьої бригади. І в обох випадках ми маємо порушення їх прав з боку командування частини. Цей військовослужбовець був звільнений, він проходив військову службу у третій хвилі мобілізації. І вже більше року він звільнений з військової служби. Однак статусу учасника бойових дій він так і не отримав. Вдумайтесь, більше року людина вже звільнена, але не може користуватися своїми пільгами. Тому, звичайно, це дуже резонансна справа. Будемо юридичним шляхом здійснювати правовий супровід. Відсутній витяг з наказу командира сектору про вибуття із зони АТО військовослужбовця. Тобто військовослужбовець на даний момент вже звільнений більше року, а витягу з наказу про те, що він вийшов із зони АТО назад у частину, немає.
Де знайти цей витяг? Як його добитися?
У Міністерстві оборони, якщо цього не буде, є відповідний архів Міністерства оборони. Якщо там не буде знайдено документів, то є штаб антитерористичної операції. Ну і в крайньому випадку є судовий захист. Тих документів, які має Георгій при собі, їх достатньо для отримання статусу в судовому порядку, але недостатньо для того, щоб він отримав статус комісіями Міністерства оборони або військового комісаріату. Ось така ситуація.
Усім, хто стоїть на порозі демобілізації, правозахисник радить вимагати необхідні документи безпосередньо у частині, а також нагадує про суттєві моменти.
Ми неодноразово радимо всім хлопцям не чекати і звертатися до юристів, тому що чим більше ви чекаєте, тим менше пільг ви отримуєте. Тобто конкретний місяць очікування – це мінус конкретних грошових коштів і ваших пільг. Ви не можете користуватись правом на проїзд, ви не можете користуватися санаторно-курортним лікуванням, ви не отримуєте знижки на сімдесят п'ять відсотків на квартирну плату і так далі. Чим більше ви чекаєте, тим менше пільг ви отримуєте, дуже чітко. Чим швидше ви дієте, чим швидше ви звертаєтесь до юристів, тим швидше цей процес рухається і далі ви отримаєте статус у судовому або позасудовому порядку.
Але окрім саме звернення до юристів, всім демобілізованим треба нагадати, якими ж документами їм треба запастись в обов'язковому порядку, що треба взяти з військової частини для того, щоб далі рухався їх процес отримання пільг і статуса.
Не. Так, звичайно, це було б найкращим виходом із цієї ситуації, коли військовослужбовцю, який звільняється по мобілізації, щоб він отримав ці документи вже у частині, якщо він ще не отримав там статусу і офіційного посвідчення. Такими документами є, перша, довідка про участь в антитерористичній операції, яка є підставою для надання статусу учасника бойових дій. Наголошую, що ось це формулювання має бути зазначено у довідці. Ця довідка є підставою для надання статусу учасника бойових дій. Два витяги з наказу командира військової частини про направлення військовослужбовця в зону АТО і про повернення його назад у частину. І два накази командира сектора антитерористичної операції. Як правило, з цими наказами секторальними виникає найбільше проблем. Тому, якщо у вас є можливість добути їх вже там, всі ці документи, будь ласка, несіть їх з собою. Якщо якихось документів не вистачає, так само беріть те, що у вас є. І я закликаю всіх військовослужбовців, які готуються зараз до звільнення, писати рапорт командиру військової частини про надання ось цих п'яти документів. Якщо цей рапорт буде написано і вони вже приїдуть сюди, в будь-якому випадку вже буде підтвердження того, що вони зверталися. І це пришвидшить таким чином отримання для них статусу учасника бойових дій.